Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на червень 2025 року. Я вітаю всіх, тому що в червні, 10 червня, у нас Юпітер – це планета подарунків, планета, яку називають Дідом Морозом у астрології. Він змінює свій знак і він переходить у знак зодіаку Рак. Він змінює знак кожен рік, тому його цикл – це 12 років. От 12 років назад, які у вас були класні події, тому що Юпітер – це у нас вчитель, такий гуру, наставник, який іде через пряник, не через кнут. Через кнут у нас іде Сатурн. Сатурн, до речі, він буде все літо поєднуватися у нас з Нептуном, так, і Сатурн вже багато хто відчуває в Овні, він у нас поєднується, тут дивіться, де у вас знак зодіаку Овен, і він дає графік, так, Нептун, він розширяє все, так, це про інтуїцію, це про якісь духовні практики, тут дуже зараз багато езотериків піде вчитися і дуже багато якихось таємних знань вийде, а Сатурн дає конкретику, дає якісь докази або якийсь графік, так, у цій сфері взагалі, чи щось, що пов'язане з Нептуном. А от Юпітер – це у нас просто такий Дід Мороз, такий Будда, який приходить, наводить свій порядок і всім роздарює просто найпрекрасніші емоції. У вас це, якщо дивитися по сонцю, по вашому, так, то це для вас 11-й дім. І це сфера якраз таки ваших друзів, це сфера, коли ви виходите, знаєте, в якісь великі колективи, у вас можуть з'являтися якісь класні навчання або якісь впливові друзі, чи якісь ви будете їздити там на якісь конкурси, де можете, до речі, перемогти, тому що Юпітер дає перемогу. Або ж це можуть бути якісь конгреси, де ви можете багато чого навчитися, чи зустрітися з людьми, які більше заробляють, які ширші. Юпітер, він все розширяє. Він от такий от, він любить прийти і любить, що ти давай тут не мілочись, побольше, похлеще, і він дає можливості от такі. Тому ви дивіться взагалі у своїй натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Рака, тому що так, взагалі по сонцю, по місяцю і по вашому асценденту потрібно дивитися за всі прогнози, але ваша особиста натальна карта, так, ви тоді будете від асцендента починати, і де у вас рак знаходиться, так, або подумайте, які у вас були події складалися там 12 років назад, що хорошого у вас сталося. Навіть якщо так, Юпітер, він часто для того якраз таки, щоб розрушити ці рамки, для того, щоб змогти вийти на сцену, заговорити, розказати про себе. Це 11-й дім, це курси, це коли ви стоїте з мікрофоном, говорите, розказує, він може вам давати якісь такі ситуації не зовсім приємні, які потрібно буде пройти, так, оцей страх свій перебороти, але потім ви будете просто найщасливіша людина в світі. І якраз найбільше відчувається планета, коли вона змінює свій знак, коли вона стоїть якраз на переході. Тому червень, ви його дуже всі, дуже сильно червень місяць відчують. Так, всі, хто вперше мене бачить, я запрошую вас підписатися на канал, обов'язково ставте ваші лайки, обов'язково пишіть коментарі, діліться відео зі своїми друзями, ставте дзвіночок, щоб вам одразу приходили відео. Будь-яка ваша активність, вона дуже сильно допомагає розвитку мого YouTube каналу. Для всіх особистих консультацій, для всіх, хто хоче розклади на рік, будь-яку допомогу там по таро, по матриці долі, астрології, магії. Боже, просто <laughs> перейдіть в мій інстаграм, подивіться, що з кількома речами я займаюся. Я вам залишаю лінк інстаграму свого під цим відео і залишаю завжди лінк моєї почти. У кого немає інстаграму, можете писати мені на почту. Так, для зустрічі, для якихось ваших особистих питань. Тому що тут у нас все-таки всі розклади є спільними. Тому дивіться карти, які повторюються по цих ваших трьох знаках. Так? Вони точно програються особисто у вас. І взагалі поєднуйте між собою ці всі три розклади, тому що інколи може сонце більше, інколи асцендент більше програватися. На новолуння, повнолуння, звичайно, у нас будуть відео, і відео на тиждень на каналі завжди виходить для всіх знаків зодіаку. Тому зараз давайте ми переходимо дивитися на червень місяць, що у дів взагалі у червні буде ставатися. Так, карта для Діви на червень 2025 року. І перша карта для Діви. У, дев'ятка мечей. Любі мої діви, от так от. Дев'ятка мечей – це коли ви втікаєте від якихось ваших страхів. Подивіться, от тут потрібно подумати взагалі про свій ментальний стан. По-перше, сон дуже важливий для вас. І можуть бути якісь стресові ситуації, або взагалі місяць стресовий, коли ви не знаєте, що вас далі чекає. Ну, тут, в принципі, знаєте, ситуацію, яку ми не контролюємо, взагалі Нема сенсу на рахунок неї переживати. Але діви, ви любите все контролювати. Це ваша така суть. Це суть знака зодіака Діви. Я все бачу, я все знаю, у мене все розраховано, я все чую і я всюди встигаю. От тут у вас в цьому місяці може таке або не вийти, або ви, наприклад, там щось не будете встигати. Що тут взагалі потрібно робити? По-перше, ситуація вже отот майже закінчилася, тому що це якраз якийсь такий стрес, який у вас був, тягнув вас, і далі він уже сам по собі буде вирішуватися. Тут у вас остаточно якогось рішення, можливо, зараз іще не буде, але вже вам карти говорять про те, що треба страхами зі своїми працювати, так? Відпускати їх, емоційно працювати, можливо, з психологом ви можете навіть попрацювати зараз в цей період. І ще карта для Діви. Семірка кубків. У вас буде якийсь вибір, можливо, якраз таки від того, що дуже великий вибір, ви не можете вибрати, і ви не встигаєте, просто розсіюєтеся. Не піднімайтеся в якісь такі ілюзії по семірці кубків. Вибір є, це дуже хорошо, це круто, але треба собі фокус поставити на щось одно і туди бити. Якщо буде багато всього, то якраз таки ви і не зможете і тут не встигнете, і там не вженетеся за тим зайцем. Да? Вам треба якось більше зібраності, але при тому всьому емоції свої контролювати, емоції не давати емоціям вас з'їдати зсередини, оцим якимось нав'язливим мислям, не давати їм брати над вами верх. І опускайтеся просто з небес на землю, дивіться, да, на реальність і робіть свій вибір, щоб ви просто в якихось ілюзіях. Ви навіть тут можуть бути ілюзії на рахунок ваших страхів. Ваш страх – це може бути просто ілюзія. То, що ви собі придумали, то, що ви переживаєте, це може бути просто ілюзія. Старайтеся це контролювати, так, і більше собі уявляти якогось позитиву, тому що все-таки всі наші думки, все те, що ми говоримо, воно потім у нас реалізується. І зараз якраз кармічні вузли у вашому знаці впродовж 2 років, вони дають вам можливість змінюватися. Так, паж мечей. Дивіться, пошук. Я щось шукаю, мені щось потрібно, або за вами хтось стежить тут. Ну, по пажу мечей це можуть бути якісь документи, пошук документів, або вони можуть приходити, новини до вас можуть приходити, якісь це можуть бути переписки, наприклад, ви будете шукати якихось переписок. Головне тут ілюзій ніяких не шукати, да, і собі просто там одні окуляри впали, рожеві, ви собі зразу другий наділи. От цього робити не потрібно. Це може бути якесь таке прояснення ситуації. По пажам це часто у нас можуть бути діти, так, і у вас тут проявляться так, якісь розмови з вашими дітьми, або там якісь молодші члени, там, наприклад, там ваші племінники, брати, сестри, ви з ними будете спілкуватися, може ви їм будете допомагати, і для вас це дуже близько до серця буде, так, і ви будете також проживати цю всю історію.
І пажи – це ще новий початок, це нове навчання. Скоріш за все, ви тут будете, знаєте, або якась нова інформація, і ви будете ніби вчитися по-новому щось сприймати. Ви будете вчитися робити якийсь тут research. Так, і ще друга колода. Карта для Діви на червень 2025 року. Так. Двійка жезлів, вибір на вас чекає. Подивіться, на ній колода вісьмірка мечей. Ну, у вас тут явно є якийсь страх, який вам треба пропрацювати на цьому місяці. І по двійці жезлів це так, щось більше, щось краще. Хтось вам може тут допомагати, прийти, так, людина, яка буде тепер з вами співпрацювати, але частіше за все, це коли я хочу більшого. Я хочу там дивитися, ви вже дивитеся за горизонт, вже вам більше не підходить там, де ви були, вже ви хочете кудись поїхати, переїхати, щось по-новому, по-другому зробити. Зараз прекрасний для цього час, особливо у проявленості себе. 11-й дім – це іще також у нас мрії наші, так? Це великі гроші, це майбутнє, космос, так, символізує. І тут ви можете на це бити, ви можете якісь просто надзвичайні вам можуть здаватися якісь мрії. Ви просто сядьте, вивчіть це питання, документи якісь підлаштуйте і все, і міняйте. Так, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про накопичення енергії і накопичення грошей. Ви тут ніби готуєтеся до якогось такого ривка, ви готуєтеся до змін. Фінанси свої тримайте зараз поки що при собі і тримайте свої взагалі ресурси, в принципі, тут при собі. Не спішіть, не біжіть нікуди, потроху так все робіть і накопичуйте. Чим більше інформації, чим більше у вас енергії, тим взагалі тут класніше і крутіше для вас буде. Гроші тут бажано не позичати в цей період, взагалі в червні місяці, тримайте їх при собі. Або ви будете вкладати свої ресурси і свої фінанси у вашу стабільність, у ваш дім, у вашу машину, так, ви будете думати, от там я хочу переїжджати в якусь, може, іншу країну, або роботу змінювати, мені треба мати фінансову якусь таку подушку, так, ресурс якийсь у вас має бути. Так, і ще карта для Діви. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це коли ви вже, от знову ж таки, так, дев'ятки, вам карти говорять, що треба щось міняти. Вам треба щось міняти, тут якась кульмінація опять я закриваюся, я щось від себе відсторонюю, не хочу туди більше дивитися. По дев'ятці жезлів тут такий може бути навіть трішки уставший стан, коли ви змучені, вам треба відпочинок, а ви тут думаєте про те, як все змінювати. Так, подумайте, може, спочатку зупиніться, відпочиньте чуть-чуть, а потім уже дотягніть цю ситуацію до фініша. Тому що це вже кульмінація. Так? Оці дві дев'ятки, ваші, коли ви дуже багато попрацювали, багато напереживалися, багато енергії своєї вклали, і зараз вам треба чуть-чуть стабільності. Але при тому всьому треба вибір цей зробити, тому що вам дві карти вибору випадають, знаєте, ви мусите знайти для себе правильне якесь таке своє направлення. Так, і ще колода. Карта для Діви на червень 2025-го. Так. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це знову ж таки новий початок, нова робота, нові якісь курси, навчання. Так, ми вкладаємо. Це невеликі гроші, до речі, коли ви вкладаєте у щось своє нове, у те, знаєте, що вам потім принесе достаток, потім ви будете з цього добре заробляти. Зараз вам поки що потрібно свою енергію в це вкладати. Це також карта дітей. Тут ваші діти можуть піти заробляти, наприклад, на роботу, або у вас будуть якісь нові джерела доходу, якісь маленькі ресурси, щось ви починаєте, і вам там починають якісь перші гроші капати. По пажам Пентаклів це може бути також навчання якесь, от саме якщо ви починаєте якусь нову роботу, то ви прям входите, ви навчаєтеся, і ви більше туди енергії вкладаєте своєї, чим отримуєте із цього всього. Але тут можуть бути якісь новини до вас прийти на рахунок роботи, фінансів, або якісь документи ви можете підписувати по цій темі. Взагалі це якийсь новий початок, так? Це якась ідея, нова відкрита дорога, наприклад, для вас. Так, і ще карта для Діви. Місяць. Слухайте, вам другий раз на дні колоди семірка мечей мені випадає. Це про якийсь обман. І тут місяць вийшов, так? Відкриються якісь таємниці. У вас взагалі важливий дуже місяць сам по собі, так? Вам треба включати інтуїцію, це важливо. І ніби, знаєте, як перестати боятися. Ви перестаєте боятися зробити щось нове, ви перестаєте боятися себе проявити, ви перестаєте боятися проявити свої почуття і взагалі покопатися в своїх почуттях, проявити, очистити їх, з психологом, можливо, навіть попрацювати. Це може бути материнська у вас тут карта, і з мамою будуть якісь вирішуватися питання, от на рахунок там фінансів або на рахунок якихось нових документів, початку можете ходити робити щось. Також це карта імміграції, і ви можете подавати, робити якісь документи, якийсь маленький вже свій вклад на рахунок того, щоб кудись переїхати і мігрувати дуже далеко, за океан, так? Тому що по місяцю це у нас дуже такий переїзд. Або це може бути просто у вас переїзд у інше місто, так? Зовсім новий район, зовсім нове місто у вас може бути.
Головне, от бачите, не падати от в ці якісь такі негативні емоції і не переживати по цьому поводу, тому що місяць він все вам відкриє, але інтуїція, вона вас не підведе. І так як у вас тут дев'ятка мечей виходила, і оця семірка мечей на дні колоди, може бути якийсь обман від когось, який відкриється. І вас це може сильно ранити, але не треба входити в депресію з-за цього всього. Так, і ще карта для Діви. Смерть. Ну, трансформація, тут чого й стоїло ожидати. Смерть змінить все. От цей місяць, він вам все дуже сильно поміняє. Піднімуться такі ситуації, де вам треба буде робити свій вибір, де вам треба буде вибирати, куди ви хочете йти, де вам треба буде оприділятися у цьому всьому, так, уже вкладатися, і при тому всьому, що там інші справи не завершені, не закінчені, вам треба щось міняти. Смерть, вона завжди відкриває нові двері, навіть більше нових дверей, дає вам вибір, дає вам можливість, але при тому спочатку ви відрізаєте старе, спочатку ви закриваєте всі ті питання, ви пропрацьовуєте в собі так, якісь тут скриті таємні питання, а потім уже ви переходите на новий рівень. Потім уже смерть дає вам переродження. Смерть це, ну, це майже ніколи про смерть, це у нас про нове народження. Подивіться, бачите, це око, так, око і смерть, всередині якої цілий всесвіт. Ви заново народжуєтеся, ви заново для себе щось розумієте. От я би вам тут радила сісти помедитувати, дорогі діви, взагалі розібратися в собі, покопатися в собі тут і попрацювати з психологом у цьому місяці. Тому що буде дуже багато таких нюансів, можливо, навіть десь скритних, щось буде непонятне, незрозуміле, і вам треба оприділитися, а куди ви хочете йти, а що ви хочете робити, чи вам вигодно зараз боятися, дивіться, і тут на дні колоди трансформація, чи вам вигодно боятися, чи вам вигодно йти до світла. Бачите, з темряви ви виходите у світло. Так, карта оракул для Діви на червень 25-го. Магія вогню. Випаліть просто нахрен все, що вам не потрібне. Дивіться, будьте обережні єдине з вогнем, тому що він може підпалити абсолютно все тут. Ви можете великого пожару тут наробити, але вогонь він очищає. Тому користуйтеся свічками, акуратно свічками, тому що я недавно чуть готельний номер не підпалила. Старайтеся все <laughs> на вулиці десь робити, якщо ви десь там відпочиваєте, вдома також вогонь не залишайте без нагляду, але все одно, так, якийсь, от, ви ніби будете вогнем очищатися тут.
До речі, коли у нас Івана Купала? У нас ж в червні, вроді 24 червня, якраз Івана Купала, що через вогонь всі пригають, да? Це ж в червні у нас. Якщо в червні, то можете навіть собі тут якийсь такий барбекю зробити і попригати через вогонь, він вас дуже класно почистить. І взагалі по карті смерть, так, ви будете в цьому місяці дуже сильно очищатися, дорогі діви. Так що так, такий для вас вийшов розклад. Обов'язково пишіть мені свій зворотній зв'язок, як у вас карти програються, які у вас ситуації, що це у вас тут за місяць такий з трансформаціями виходить. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!